Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ми запрягли з Колем Адель. Коля купив собі таку лошичку. Рік і п'ять місяців. І тепер знов також чимо до Ази, як вона буде ходити. А йде добре. Там, як зараз станем, то я її гарно тут збоку познімаю. Мало що нижче від Ази вже. Рік і п'ять місяців має. Тут їдемо, зараз будемо там далі вставати, я вам покажу. Її спереду. А все, лошечка гарно собі йде по приазу. Тому ще будемо знімати далі.
Йо.
Отака Адель. Коля дав кантар від Зойки. Трто Аза. І Адель. Адель молода кобила, кантар гарно пасує. Ні, Адель. Що, маленька? Стій. Так от трошки Аза вища від неї. Не набагато, але все одно трошки вище. Ні, Адель. Даби тут збоку важке, е, на однокінку, от би ви не писали, та як той раз нашому даби важке. Покажу, молода лошиці треба притримувати трохи. А то мені писали той раз, для чого, як ми ще ніту запрягали, писали, для чого ті важкі. Кажу, трошки треба притримувати, бо перший раз. Молода кобила, та й тебе сі навчила помаленьку. Зараз там ще будемо знімати відео.
Ти конах не знаю.
Ми от приїхали на Дністер. Ні, Адель. У нас тут такий Дністер. Гарна природа, ліс. Аза вже теж чисто мокра. Стій, Адель, чого, маленька, стій. Нога груба. Думаю, що я щось маю.
Але до Ази вона гарна пара. Помаленьку, помаленьку і навчиться. Ми вже от приїхали додому. Зараз ж трошки вони постоять. І будемо виганяти їх на припон, будуть ці пасти вже на припоні. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всі бувайте здорові!